Власного житла більше, довгобудів менше. В Тирасполі урочисто здали багатоповерховий будинок на вісімдесят квартир для співробітників ем ве ес. Знайти роботу, не виходячи з дому, з наступного року запрацює Республіканський банк вакансій. Початок покладено. Перше в республіці молодіжне крило територіального відділення зе ен еф створено в Кам'янці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Реалізація програми «Доступне житло» для працівників бюджетної сфери триває. Сьогодні здали ще одну багатоповерхівку по вулиці Бендерській в Тирасполі. Два під'їзди на вісімдесят квартир. В основному в них будуть жити співробітники міліції. Житло обійшлося значно дешевше, ніж можна купити на ринку.
Микола та Катерина Левицькі працюють в управлінні внутрішніх справ. Власних квадратних метрів у молодої сім'ї не було. І ось менше ніж за рік в руках ключі від довгожданого житла. Хоча попереду роботи ще чимало, подружжя це аж ніяк не лякає. Яким буде їхнє помешкання, придумали вже давно.
Переполняет, наверное, радость, потому что, опять же, повторюсь, это свое жилье.
Переповнює радість – це своє житло, свій куточок, тому що отримати відомче житло важко. А тут спасибі президенту за його програму «Доступне житло». Отримали свої власні метри. І я вважаю, що доволі таки за низькою ціною.
Ще рік тому доля цих двох будівель по вулиці Бендерській була під питанням. Їх почали зводити ще в радянські часи, потім навіть пропонували знести. Однак все вирішилося цьогоріч завдяки програмі доступного житла. Ключі від першого довгобуду місяць тому отримали військові. І ось на черзі за власним житлом співробітники міліції та працівники бюджетної сфери.
Убежден, что для многих из вас, наверное, это первый.
Переконаний, що для багатьох з вас це перше житло. Ще рік тому ці будинки були сірими коробками і маса скептиків, які доводили, що неможливо нічого зробити. Але при бажанні зробити завжди будеш мати результат. І ось ці будинки цьому підтвердження. Я радий, що в нашій республіці з'явилася програма доступного житла, що працівник бюджетної сфери за рахунок своєї зарплати, отримавши за бажанням кредит, мав можливість придбати власну квартиру.
Будинок по вулиці Бендерській для придністровських міліціонерів ювілейний, десятий, а для столичних вже п'ятий. Три сотні тираспольчан з різних підрозділів ем ве ес забезпечені житлом. Сьогодні ключі від квартир отримали шістдесят співробітників правоохоронних органів та двадцять працівників бюджетної сфери.
Тим, хто не в силах був виплатити усю вартість, допомогли банки пільговими кредитами.
Это не, не первый, я надеюсь, что не последний дом.
Це не перший і, думаю, що не останній будинок. Ніхто у цей проект не вірив, що його можна довести до ладу.
Мы даже искали, никто в этот проект не верил,
Будівля довго стояла довгобудом. Квартира для наших співробітників здається повністю з підведеною електроенергією, з автономним опаленням, всією інфраструктурою, при якій можна зробити перепланування і внутрішні роботи.
он очень долго стоял в качестве долгостроя, и поэтому мы выбирали.
Президент поспілкувався з новоселами, а ще вручив сертифікат на поле для міні-футболу. Зробив свій внесок Вадим Красносельський і в благоустрій території. Разом з міністром внутрішніх справ посадив дерево біля одного з під'їздів.
Про доступні квадратні метри сьогодні говорили в Міністерстві внутрішніх справ на зустрічі з президентом Вадимом Красносельським. А ще піднімали питання капітального будівництва, працевлаштування молоді та ще чимало гострих наболілих проблем. Про все детальніше в наступному сюжеті. Забезпечення житлом працівників бюджетної сфери. Зараз їм квартири надають в колишніх довгобудах, розповів на зустрічі зі співробітниками правоохоронних органів глава держави. Однак об'єктів незавершеного будівництва в республіці майже не залишилось. Сьогодні розглядається варіант переведення у житлові адміністративних будівель промислових об'єктів. Одним з них може стати приміщення фабрики «Одема», розташоване над супермаркетом «Фуршет». Ще один проєкт держави – будівництво житлових будинків з нуля. Говорили на зустрічі і про відтік молоді.
Государство обязано предоставить рабочее место закреплять выпускника за конкретным рабочим местом, а выпускник уже будет обязан отработать там три, четыре, пять лет.
Держава зобов'язана після закінчення вузу надати робоче місце, а випускник вже зобов'язаний буде відпрацювати три, чотири, п'ять років. Якщо говорити про перспективи, я вважаю, що Придністров'я як держава робить все належне для молодої людини.
Если говорить о известных перспективах, можно привести любой пример вот себя такого в первую очередь, да и я сам тоже начинал работу и был абсолютно и в школе учился, не мог там футбол поиграть, и урок прогулять, получил образование, работал, было сложно.
Треба, звичайно, прагнути до ідеалу і робити ще більше, і ми над цим, звичайно, працюємо. Це і патріотичне, і ідеологічне виховання, але і молоді люди повинні займати позицію «не ви мені всі тут зобов'язані, а все-таки я теж на щось здатний і можу принести користь суспільству».
Говорили на зустрічі про матеріально-технічне оснащення управлінь внутрішніх справ і про фонд капітальних вкладень.
На следующий год через фонд капитальных вложений на эм вэ дэ выделяется тринадцать миллионов рублей.
На наступний рік через фонд капітальних вкладень на М В С виділяється тринадцять мільйонів рублів. Це на ремонт інфраструктури по всіх містах і районах.
Это на ремонт инфраструктуры по всем городам и районам.
Це велика сума, це безпрецедентна сума.
Это, в общем, большая сумма, это беспрецедентная сумма.
Ніколи на М В С не виділялося стільки грошей.
Никогда
Йшлося на зустрічі і про те, що придністровські автовласники, які виїжджають до Європейського Союзу на автомобілях з нейтральними номерами, стикаються з низкою труднощів. Водійські посвідчення придністровського зразка не визнаються, зокрема, у Румунії.
На мой взгляд, самый оптимальный вариант был бы это распространение механизма получения нейтральных номерных знаков удостоверения на водительские удостоверения.
На мій погляд, саме оптимальним було б поширення механізму отримання нейтральних номерних знаків і технічних посвідчень на посвідчення водія.
То есть все граждане Приднестровья по желанию должны отработать право,
Тобто всі громадяни Придністров'я за бажанням повинні отримати право на отримання нейтральних водійських посвідчень.
должны получить право на получение нейтральных водительских удостоверений.
Тоді ця проблема буде вирішена. Це питання включене до порядку денного.
Тогда будет проблема разрешена.
Будуть працювати робочі групи, представники М В С будуть включені в ці робочі групи.
Но еще раз говорю, что этот вопрос
І треба буде переконувати наших молдавських колег про необхідність прийняття даного рішення.
дня, будут работать рабочие группы.
Розповів Вадим Красносельський і про нещодавню зустріч з президентом Молдови Ігорем Додоном. Так, питання з телефонним зв'язком і припиненням кримінальних справ про відношення до громадян Придністров'я уже вирішено.
Спеціалізовані гойдалки та інші ігрові зони для дітей з обмеженими можливостями за пропозицією Мінекономрозвитку будуть встановлені на дитячих майданчиках у Рибниці. З проханням про це до керівництва уряду зверталися батьки особливих дітей. Олександру Мартинову показали проект оновлення дитячих майданчиків.
В части детских площадок, которые будут монтироваться в этом году и в последующие годы, учитывать запросы детей с ограниченными возможностями, то есть цель комбинированную, да, сделать детскую площадку, где будет возможность
Щодо дитячих майданчиків, які будуть монтуватися цього і в наступні роки, потрібно враховувати потреби дітей з обмеженими можливостями, тобто робити майданчики комбіновані, де буде можливість відпочивати таким діткам. Даю доручення при проектуванні і здачі в експлуатацію залучати представників громадських організацій.
провести время.
В ході візиту до Рибниці Олександр Мартинов відвідав центральну районну лікарню. За підсумками інспекції вирішили включити хірургічне відділення в програму фонду капвкладень. Реконструюють двоповерхову будівлю швидкої медичної допомоги.
Есть там два бокса хирургических.
Є там два бокси в хірургічному відділенні. Був я там двічі, вони вкрай жахливому стані. Враховуючи те, що хірургія – це ядро лікарні, там приміщення невеликі за квадратурою, розташовані на двох поверхах. Прохання головного лікаря їх відновити. В такому ж стані і станція швидкої допомоги. Люди сидять у підвалі, темно, як у в'язниці, дихати нічим. Є пропозиція лікарів перемістити на другий поверх, а папери, архіви перевести у підвал.
В рамках фонду капвкладень відремонтують і дитсадок номер дев'ятнадцять, оновлять фасад, покрівлю, каналізацію, прилеглу територію та дитячий майданчик. Піднімали на зустрічі з прем'єром і питання екологічної ситуації у Рибниці. У місті діють два великих підприємства – Молдавський металургійний і Рибницький цементний комбінат. Фахівці Мінекономрозвитку, метеостанції та Центру гігієни провели перевірку щодо дотримання екологічних вимог та стандартів. Усі денні показники в нормі. Необхідні заміри проведуть ще й вночі. До цієї теми підключать Міністерство охорони здоров'я. Фахівці мають дати висновок, чи впливають викиди на онкологічну захворюваність і в якій мірі.
Напередодні по всій республіці згадували жертв політичних репресій. Сотні тисяч розстріляних, мільйони зниклих безвісті, померлі в таборах. Точних даних, скільки їх, немає й досі. У тридцяті роки ворогом народу могли оголосити без суду і слідства, просто за доносом сусіда. А далі розстріл. Тільки на території бастіону Тираспольської фортеці було загублено близько двох тисяч життів. Сьогодні тут, в Музеї історії, з ініціативи глави держави було відкрито тематичну експозицію.
Світлана Дідорчук прийшла в музей, аби знайти інформацію про свого діда. Серед сотень прізвищ відшукала його, Броневщука Наума Григоровича.
Ему уже было, он был уже в возрасте, ему было пятьдесят лет, а
Йому було п'ятдесят років. Дідусь був головою колгоспу, і на нього написали донос. В сім'ї у нього було шестеро дітей, і мій тато народився, коли вже розстріляли дідуся. І він не знав свого батька. А сьогодні ми вже точно переконалися, що він тут упокоївся. Знайшли розстрільний акт.
Рештки майже двох тисяч жертв політичних репресій ексгумували з дев'яностих років минулого століття до сьогодні. Все, що було поруч з ними в розстрільних ямах сьогодні – цінні експонати музею.
Это выражение с вещами на выход, оно, к сожалению, с тех
Цей вислів з речами на вихід, він, на жаль, з тих часів. Люди думали, що їх кудись переводять, на якесь поселення. Вони виходили з усім тим, що супроводжувало їхнє життя в камері. І потім разом з цими предметами були знайдені їхні останки.
Практически во всех ямах люди были связаны.
Майже у всіх ямах люди були зв'язані ось такими мотузками. А цього року ми знайшли ями, в яких були такі ремені. І можна говорити про те, що ними теж зв'язували людей. Така от історія. Наприклад, лампочка була рідкісною знахідкою, грілка, портмоне.
Серед експонатів музею натільні хрести та особисті речі розстріляних, фотографії і важливі документи.
Скажу, что самое главное. Самое главное, смотрите, свидетельство смерти, расстрел, а им дали.
Покажу, що найголовніше, ось дивіться, це свідоцтво про смерть. Тут вказано розстріл у тридцять восьмому році, а їм дали свідоцтво у сорок четвертому і у в'язниці вказали, що від інфаркту помер.
До дванадцяти тисяч прізвищ невинно репресованих в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках людей можуть бути вписані в архівні документи. Зберігалися вони під грифом «Таємно», розсекречувати їх почали тільки протягом останніх п'яти років. Роботи щодо пошуку та встановлення імен жертв репресій в тридцятих роках минулого століття триватимуть і надалі. Наше завдання – закарбувати в історії та в пам'яті прізвища кожного з цих людей. У Кам'янському районі створили молодіжне крило територіального відділення Загальнопридністровського народного форуму. Така молодіжна рада стала першою в республіці.
Мы приложим все усилия для того, чтобы
Ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб створити сприятливі умови для розвитку нашого району, щоб молодь включилася у суспільне та політичне життя, щоб вона знала, що на її думку зважають і що вона може пропонувати свої ідеї.
Сьогодні відзначили склад молодіжного крила. До ради увійшла двадцять одна людина, а до складу робочої президії – дев'ять.
Поддержка молодежи очень нужна сегодня.
Підтримка молоді дуже потрібна сьогодні. Треба, щоб молодь виявляла ініціативу, боролася з недоліками. Проблем багато. Я думаю, спільними зусиллями ми покращимо наше життя.
Відзначили сьогодні й головні напрямки роботи молодіжного крила Зе Ен Еф. Акцент кам'янська молодь буде робити на патріотичному вихованні, дозвіллі, спорті, захисті прав, взаємодії з органами влади та правопорядку.
Робота є. Республіці потрібні швачки, трактористи, механіки, водії. Робочих рук не вистачає. Не обов'язково їхати, ризикуючи безпекою і сім'єю, щоб знайти роботу. Зараз в республіці, за даними Центру зайнятості населення, більше чотирьох тисяч вакансій. І зовсім скоро знайти роботу можна буде прямо вдома. Фахівці створять єдиний інтернет-банк вакансій. Такий, до речі, вже працює в Росії.
Будь-яка людина, перебуваючи вдома, може зайти в інтернет і подивитися, де є вакансії, в якому місті, яка заробітна плата, які умови роботи. Через інтернет кожен може подати і резюме, і його роботодавець може побачити.
Целью данного законопроекта является
Метою даного законопроекту є внесення норм, які дозволять створити єдиний банк вакансій, з яким зможуть працювати і роботодавці, і працівник.
внесение норм, которые позволят создать единый банк вакансий, в котором смогут работать и работодатели, и работники.
Мета – активізувати ринок праці і більш якісно наповнювати наявні вакансії роботодавців готовими фахівцями.
С целью активизировать рынок труда и более качественно.
Планується, що з двадцятого року єдиний республіканський банк вакансій почне працювати на повну, а поки Верховна Рада ухвалила закон у першому читанні. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.